З'явилися рецензії на ROG Xbox Ally X та ROG Xbox Ally. 15 жовтня знято ембарго на огляди ROG Xbox Ally. В цілому журналісти називають консоль амбітною, але сирою. Головна перевага — це новий повноекранний інтерфейс Xbox, який згодом з'явиться і на інших портативках. IGN захоплюється інтерфейсом. Цитата: "Цей режим сам по собі вже привід радити ROG Xbox Ally. Він інтуїтивний, швидкий і дарує справжнє консольне відчуття". Втім, The Verge звертає увагу на велику кількість багів від зависань і проблем із фокусом до відсутності базових зручностей, на кшталт швидкої прокрутки списків і спливаючих повідомлень, що іноді губляться під екраном гри. З плюсів журналісти підмічають: зручна ергономіка, схожа на контролер Xbox, добрий екран 120 Гц та VRR, тихе охолодження, якісна збірка, недоліки, плутанина з кнопками та відсутність зрозумілого посібника користувача. IGN оцінили девайс на 9 з 10, The Verge оцінили Ally X на 6 з 10, а ось базову версію всього на 4 з 10.